Яким буде травень для представників знаку Козеріг? Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від Таро. Особисте життя. Схоже на те, що ви в стосунках давно, у вас спільний побут, спільне майно, у вас перевірені роками почуття і все у вас стабільно. Навіть якщо ви в стосунках не так давно, то якраз в травні є всі шанси, що ваші стосунки зміцняться, можливо, ви почнете жити разом, можливо, якісь сумісні великі придбання, і стосунки стануть більш міцними. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут у вас все досить непогано розвивається. Ви знаєте, як рухатись, у вас є вже обраний шлях, стратегія, і наразі ви розмірковуєте, як реалізовувати свої плани. Перед вами відкриті шляхи, ви дуже в такому активному стані, і все у вас досить непогано розвивається. Всі ваші ідеї досить непогано, позитивно рухаються, рухаються вперед. І порада від Таро. В жодному разі не відступайте від своєї мети, не відступайте від своїх мрій. Пам'ятайте, що завжди потрібно бажати максимуму, максимально. І отримаєте стільки, скільки вам потрібно.